Всім привіт! Мене звати Владоні, це команда TradeLab. Давайте розглянемо ринок альти після сьогоднішньої веселої нічки. Альта не дуже добре себе почуває, тому давайте розглянемо потенційні зони, звідки розглядати наші позиції та на що розраховувати на наступні тижні. Отож, розпочнемо з ефіру, з daily графіку. Як бачимо, по TPO ми знаходимося в потенційному балансі. Ціна ротується від верхньої межі до нижньої. Якщо натягнути Market Profile, ми постійно торгуємось у верхній та нижній межі діапазону. За минулий час відбулося неприйняття високих цін, і ми, відповідно, ротуємося у нижню межу. Тестимо нижню межу вал, відповідно, десь в тій зоні можна розглядати свої лонгові позиції. Можливо, ціна дойде і чуть-чуть нижче, але давайте будемо розглядати вже це через більш локальніший таймфрейм. По Daily Spot у нас так само зайшли зверху аномалії, які, на жаль, спозиціонували в шорт. У нас був брейкер-блок з аномалії, від якого, можливо, була ціна, але розглядати угоди в балансі по середину балансу, ну, виглядає 50 на 50, тому варто очікувати ціну було в нижній межі. Якщо ми глянемо на 4H, на спотовий графік, ми бачимо, як заходить дуже великий об'єм з цієї сторони, і, відповідно, було б добре розглядати позиції. Було б добре розглядати позиції саме від цього блоку, коли ціна виросте. Якщо ціна виросте, то на його тесті можна буде забирати позиції з виходом вище до верхньої межі діапазону. Якщо ж ціна опуститься, відповідно, у нас буде відбуватися так, тоді нам вже потрібно буде шукати десь тут свої позиції. Тому є отаких два варіанти, але аномалії зайшли дуже непогані. Лімітна підтримка покупця присутня, тому виглядає доволі непогано. На 4H по ф'ючерсам виглядає також гарно. У нас є лімітна підтримка в формі поглинання по дельті, тобто всі продажі покупець викуповує, плюс тестять нижню межу вал, відповідно, можна очікувати ротацію до ваг. І якщо дивитися, то як перший таргет допускати саме сюди. Як бачимо, в нас по низу ринку заходять постійно непогані покупки, аномалії їх позиціонують вверх. Відповідно, аналогічне може відбутися зараз. Тому я б реагував саме так. Тобто вихід вище, тест даного блоку і вихід вище до верхньої межі.
Якщо ми глянемо ще локальніше, на 1H у нас доволі зверху було непогане саме розподілення активу, бо з верхньої частини у нас було лімітне поглинання покупок, відповідно, їх доставили до нижче. Знову ж таки, по ліву сторону у нас аналогічно було лімітна підтримка покупця, зараз аналогічно відбувається і тут, тому з тої сторони може відбутися непогана реакція в лонг. По ф'ючерсах виглядає все аналогічно, тобто вихід вище, тест даного блоку і пошук лонг позиції. Якщо ні, то вже через перелов. Але виглядає зараз доволі непогано. По більш локальніше, ну, виглядає також доволі непогано. Відповідно, якщо навіть брати саме даний цей блок, то вже можна від нього <clears throat> лонгувати. Але давайте перейдемо, що в нас показує по лімітах. По лімітах ми вже зараз наливаємо певний ліміт. Давайте натягнемо трошки більшу фільтрацію. Ну, відповідно, ми можемо від даного ліміту реагувати, тому що він доволі таки крупний, і вийти вище. Якщо ми фільтрацію трохи зменшимо, якщо ми, як я говорив в другому варіанті, не пройдемо даний блок вище і від нього не покажемо реакцію, а наоборот їх спозиціонують в шорт, то після даних лімітів, після цього, секундочку, після цього ліміту або цього, тоді вихід вище. Але зараз мені виглядає більш привабливіше, щоб вийти іменно з теперішнім. Якщо глянути аналогічно на Ratio і на біди та аски, вони також виглядають досить сприятливо. Якщо ми глянемо по минулій історії, коли доходило майже до аномальних значень, ціна розверталась. Тому б зараз було непогано побачити якусь акумуляцію ціни і вихід вище, або вже по order flow щось підбирати. Це в нас щодо ефіру. Давайте розглянемо Solana. Що в нас показує Solana? Так. По Solana в нас, ми в минулому огляді розглядали даний блок на продовження. Відповідно, він себе відпрацював. Чи можна було тут підбирати угоди? Як ми бачимо, що коли ціна прийшла в даний блок з аномалії, тобто в минулу реакумуляцію вихід вище, якщо ми перейдемо на 4H таймфрейм, ось наш блок.
І в даному блоці ми побачили лімітне поглинання покупця, тобто по дельті, і після того ціна виросла і вийшла вище. Чому саме так? Якщо ми перейдемо, у мене на спотовому графіку це показує, у нас було з лівої сторони баланс, з якого ми вийшли і утворили новий баланс. Як я на минулій аналітиці говорив, що мені не подобається, що аномалії зайшли зверху ринку і зверху саме даного боковика, і його позиціонують в шорт. Відповідно, ціна відреагувала від ваху і пішла нижче. Коли ми прийшли в даний блок, ціна показала реакцію і вернулася на тест верхнього балансу, а саме межі вал, і відповідно від неї реагує нижче. Де очікувати зараз нашу ціну? Якщо ми перейдемо знову ж таки на денний таймфрейм, у нас є даний баланс, в якому ціна може показати якусь певну реакцію, або вже відштовхуватись від того, що в нас є ще тут блок аномалій, і від нього отримати якусь реакцію, або вже повноцінно у цьому балансі. Також у нас присутній брейкер-блок, де б цікаво було отримати реакцію. Так, він вже, по суті, був затестений, але враховуючи, що в нас з лівої сторони є досить великий баланс, то десь в цих зонах було б непогано отримати реакцію. Погано, що поки що не формується нічого на спотовому графіку, ні на 4H, ні на 1H. Хотілося б побачити щось наподобі цього, як у нас було з лівої сторони, якусь реакумуляцію, щоб зайшов якийсь аномальний об'єм, і вже тоді шукати свої позиції. Але на ф'ючерсному графіку Solana виглядає також непогано, бо в нас є лімітний супротив від покупця, тобто всі продажі приймають. Якщо перейти на саме лімітну активність, якщо збільшити фільтрацію, ми бачимо, що в нас нижче присутні досить крупні ліміти, як і з лівої сторони, після якого ми отримали реакцію, то десь після захвату даного ліміту або даного я би працював в лонг з цілями зняти зверху ось цю пропозицію. Якщо ми фільтрацію трошки зменшимо, у нас особо ситуація не відрізняється. Так, у нас є нижчі ліміти, але ми ніколи не можемо знати напевне, від якого ліміту ціна відреагує. Тому б я слідкував за реакцією даних лімітів з ціллю саме на 180 доларів. У нас зверху досить велика пропозиція. Якщо ми перейдемо на біди та аски, У нас аналогічно відбувається непогане, знову ж таки, накопичення, як і по ліву сторону, доходить майже до аномальних значень, біди в нас так само на даному етапі переважають, тому я б розглядав зараз тільки лонги, ні в якому разі не шорти. Тому якось так. Враховуючи взагалі ситуацію по домінації, домінація любить доволі часто знімати HTF свінги і після них реагувати в шорт. Як це відбувалося і з цієї сторони, відбувалося аналогічно з цієї сторони. І зараз я б очікував зняття даного свінга і вже після того дати альті трошки подихати. Далі, непогано ще виглядає, ми з вами минулого разу розглядали Apex. На daily таймфреймі у нас утворився непоганий блок з аномалій. Якщо ще включити ТПО, ну, у нас так і залишається першим таргетом 0,7-0,8, але потрібно закумулювати тут, в даному місці, якусь зробити акумуляцію. Тому це відбудеться якось так, і вихід вище, або через ще один перелов. Я так очікував для подальшого росту активу. І це буде наступним таргетом буде 0,35, далі тест тут і вихід вище, або через ще один перелов. У нас вже був непоганий вхід на 4H. У нас утворився брейкер-блок з аномалій, що видно на 1H, вихід вище, його тест, і відповідно ціна прийшла вже до верхньої межі, де відбувався крупний об'єм, саме по TPO верхній межі. І тому я б зараз очікував десь щось наподобі того, як було тут. Як бачимо, що у нас вже заходить непоганий об'єм, тому якась акумуляція саме в даному блоку і вихід вище, або вже через ще один перелом, ну, як відбувається в класичному накопиченні активу. Ще непогано виглядає ОП, Оптимізм. Так, він трохи заслабий порівняно з іншими активами, але мені дуже подобається, як ціна знаходиться в боковику. Якщо ми включимо, давайте включимо місячний TPO, у нас є, ну, дуже великий повноцінний баланс, де ми накопичуємо досить великий об'єм. З лівої сторони в нас взагалі не заходив ніякий об'єм. Давайте трошки додамо історію.
По ліву сторону у нас майже не заходило об'єму, тільки при цьому падінні. Тобто це накопичення раз, накопичення з цієї сторони і аналогічно тут. Ну, тобто заходить дуже великий об'єм. Не обов'язково, щоб об'єм заходив тільки по низу ринку, він може відбуватися як знизу, так і зверху. Ну, тобто мені подобається, як ціна знаходиться в боковику, не виходить нижче нього, зараз тестить нижню межу вал, відповідно, знову ж таки заходить досить крупний об'єм, і десь в цьому місці я б очікував подальший розворот ціни. Тобто якось таку ротацію, вихід вище, можливо, через зняття даного свінга і вихід вище. Ну, виглядає доволі перспективно. Плюс, враховуючи, що це проект на ефірі, можливо, він задасть свій перформ. Саме Тія виглядає непогано, де при кожній корекції заходить досить сильний об'єм. При останній корекції так само присутня лімітна підтримка. Проект так само заслабий порівняно з іншими проектами. Я би більше розглядав проекти, які сильніше виглядають по ринку, тобто які вийшли з своєї акумуляції, йдуть на їхній тест. Але, ну, виглядає також доволі непогано. Ну і наразі все. Наразі все. Я б очікував зняття свінга і вже тільки після того би розглядав якийсь розворот по ринку. А зараз хочеться отримати якусь акумуляцію або вихід з блоку і тоді працювати по альті. Ну, в іншому випадку це може бути ще вихід нижче. Тому якось так. Через два варіанти. Або вихід вище і працювати вже з аномаліями, які оставили, тобто спозиціонували вище і вже в них працювати, або через ще один перелом і захід нового об'єму. Мене звати Владоні, з вами була команда TRADELAB. Якщо вам подобається даний контент, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, адже ми для вас робимо досить крутий і цікавий контент. Тому на все добре.